Вже хреститься Ісус Христос в річці Йордані, облетіла та новина по всій селені. Браття, ми радуймося, разом веселімося по хрещенню Його. Браття, ми радуймося, разом веселімося по хрещенню Його. У Йордані стоїть Ісус, руки підносить, і в Йоанна Хрестителя хрещення просить. Голуб над ним літає, Дух Святий промовляє, це є син мій любий. Голуб над ним літає, Дух Святий промовляє, це є син мій любий. О Ісусе, Спасителю наш предорогий, для спасіння всього світу з неба посланий, з молитвами всі станем, хрещення Твоє приймем для спасіння свого. З молитвами всі станем, хрещення Твоє приймем для спасіння свого. І просити Тебе будем, щоб Ти всім простив, всьому люду, що на землі Тебе прогнівив, щоб дозволив Ти і нам царствувати, де і сам царствуєш вовіки, щоб дозволив Ти і нам царствувати, де і сам царствуєш вовіки. Вже хреститься Ісус Христос в річці Йордані, облетіла та новина по всій селені. Браття, ми радуймося, разом веселімося по хрещенню Його. Браття, ми радуймося, разом веселімося по хрещенню Його.